Грейт – житловий комплекс від компанії IB Alliance на лівому березі столиці. Інфраструктура проєкту з кожним збудованим будинком все більш розвинена, а територія зелена, як на картинці. Вже все готово до життя. Двори заселені та засаджені, затишні та живі. Дитячий сміх лунає на майданчиках. Тут можна бавитися півдня і не просити винести м'яча. Бігова доріжка та спортзони для ранкових пробіжок, спокійних прогулянок в своє задоволення та занять для активних та вмотивованих. Лавочки для відпочинку із улюбленою книжкою та розмові з сусідами. Привіт! Привіт! Робимо паузу, щоб ви могли підписатися на наш канал про новини ЖК Great та хід будівництва. У будинках уже працюють магазини, кав'ярні та інші сервіси. І з кожним введеним будинком їх стає все більше. Ранкова кава та хрусткий круасан просто під домом, коли захочеться. Свіжі квіти під настрій, кілька квіткових магазинів на вибір. Обрати меблі для затишної квартири чи оновити дизайн прямо під домом. Поштомати, салони, магазини, гончарна студія – все це уже на території. Житловий комплекс наповнений життям поруч з величним Дніпром. Завітайте до нас у житловий комплекс Great від IB Alliance. Тут починається ваше комфортне життя і з'являється дім, у який хочеться повертатися.